60 пацієнтам шкірного відділення обласного шкірно-венерологічного диспансеру пропонують лікуватися вдома. Таке вирішила начальник обласного управління охорони здоров'я Галина Василькова. Нагадаємо, наприкінці березня вона видала наказ, в якому стаціонар шкірного відділення закривають, а пацієнтів направляють в Прилуцький та Ніжинський диспансери. Люди більше 5 років лікувалися в аварійному приміщенні, до них нікому не було діла. Чому прийняли таке рішення, нашому телеканалу з'ясувати не вдалося. Пані Василькова чомусь відмовилася від коментарів в той час, коли столичним телеканалам люб'язно відповідала на запитання.
Якщо людина потребує стаціонарного лікування, треба, ми написали, створити комісію для визначення контингенту хворих, які реально потребують цілодобового медичного спостереження. Адже можна прийти вранці, да, отримати медичні процедури і піти додому, як це роблять в всьому цивілізованому світі. Так називаємо амбулаторне лікування, лікування в умовах денного стаціонару, можна організувати стаціонари вдома.
Щодо переводу в інше приміщення, начальник обласного управління охорони здоров'я переконана, що це питання повинен вирішувати сам головний лікар диспансеру.
Те, що Максименко каже, переведіть його на Міра 44, ну але ж це не Міра 44, це лікарня номер 3, міська лікарня. Це треба рішення сесії депутатів. То Володимиру Болеславовичу, мабуть, треба трошки позайматися і вирішенням цієї питання, бо управління охорони здоров'я Василькова особисто не може сказати, іди в те відділення, давай я виселю звідти якусь там службу, яка там на сьогоднішній день знаходиться. Да?
В обласному шкірно-венерологічному диспансері підраховують, скільки коштів їм надавали на матеріально-технічну базу та ремонти. З'ясували, що за 2 мільйони, які їм виділили до 2008 року, вони відремонтували поліклініку, збудували гаражі та звели харчоблок. За два останні роки ні копійки більше їм не виділили.
Як нас он упав потолочок, у нас стена обвалилася, ми з кожне відділення свого сотрудника, а поліклініка взагалі всіх участвує, ми просимо сотрудників, врачів, медсестер, санітарок, просимо, пожалуйста, дайте хоч по хто десятку, хто скільки може. Давайте скинемося і зробимо ремонт. Оце так ми і живемо.
Натомість в самому управлінні охорони здоров'я кипить робота. Тут знову ремонтують кабінети.